на паті. Запрошення на вечірку. Шановний промовець! Особисто кіт Фред, музичний номер хор, початок у 18.00. Вбрання святкове. Місце проведення святкового лука біля горобиного гаю. Будь ласка, приходьте вчасно! Таке запрошення якось уранці знайшли у своїй поштовій скрині свині, що мешкали за адресою свинячий провулок 16. Листоноша помилився, бо того дня забув окуляри і розносив пошту впомацки. Лола, мопс, хопс і клопс не повірили власним очам. Їх ще ніколи не запрошували на вишукані прийоми. Усім відомо, що коти поводяться дуже чемно, чого про свиней аж ніяк не скажеш. Зайці так, вівці теж, качки, звісно, кури а як же, білки можливо, але аж ніяк ні стадо брудних свинок. Повірити не можу, мені потрібно до перукаря, що вдягнути. Ура! Нас запросили до котів. Від хвилювання чотири поросяти забігали по кімнаті. На щастя, до занаменної події ще лишалося трохи часу. Мої святкові штанці замалі, поскаржився мопс, коли через три дні вони вирушили до святкової луки. Куртка кусається, простогнав клопс. Яким копитом тримають виделку? жалісно запитав Хопс. Тихо, рухнула на них Лола. Від вашого голосіння у мене щити настає сторч. У нас чудовий вигляд, і подарунок ми підготували просто неперевершений. Тим часом на урочистому святі промовець Гаврил. Тим часом на урочистому святі промовець говорив уже другу годину. Казав, що він, кіт Фред, завжди був і буде слав, справжнім казковим героєм. Киці зачаровано ловили кожне слово. Але решті гостей було так нудно, що вони дуже боялися заснути. Вівці крадькома пощіпували соломинки, бо мало не помирали від голоду. Качки задихалися у своїх тісних сукнях. Кури почали перешиптуватися, лише білка уважно дивилася на кота, хоча їй дуже хотілося пити. І саме тоді, коли нудьга стала зовсім нестерпною, на святковій луці з'явилися лола, мопс, хопс і клопс. Вони кинулися до кота Фреда і почали тиснути йому одразу всі лапи. Після цього вони вручили свій неперевершений подарунок. Зайченята тихенько захихотіли. Не встигли гості отямитися, а свинки вже розсілися за столом, оскільки вільних місць для них не лишилося, Клопс утиснувся між двома курками. Лола гордовита зайняла місце кота Фреда на чолі столу. Клопс зручно влаштувався одразу на двох стільцях. Мопс підхопив білку на коліна, а сам сів на її місце, і поросята накинулися на їжу. Клопс усе їв ложкою, щоб не помилитися із вибором виделок. Клопс жадібно підтягнув до себе ціле блюдо печені. Мопс одним ковтком випив цілу миску супу і витер п'ятачок хвостиком білочки. Лола пила лише пунш, і, мабуть, трошки захмеліла, бо інакше навіть вона б стала б прикрашати копиця олівками. Інші гості спостерігали за свинками, затамувавши подих. А тоді. Дівці почали кидати до рота все, що бачили перед собою, а курки потягнулися до пуншу. Диригент хору вирішив, що час рятувати ситуацію. Він змахнув паличкою і хор заспівав, запинаючись на кожному слові. Плавимо Фреда, розумного кота, у нашого Фреда душа золота. У нашого Фреда витончений смак. Він любить ковбаску і не любить собак. Раптом співаки розгублено завмерли, адже лола вибігла на сцену і пророхкала. Що то за нудна пісенька? Від таких співів усі гості розійдуться. Вчіться, як треба. Котикому «Котику-муркотику гайда танцювати. Давай наш пухнастику і пісеньок співати. Крок сюди і крок туди, усім гостям догоди. Хвостиками хлопаємо хлопи хлоп, хлоп. лапоньками топаємо топи топ. Крок сюди і крок туди, усім гостям догоди. Росята похапали гостей попід лапи і гайнули танцювати на святковій луці. Усі гості танцювали разом. І зайчинята, і вівці, і курки, і навіть білочка. Коти, немов язика, проковтнули і витріщалися на веселу кампанію. Яке чудове свято. вигукнув Клопс. А тепер гайда разом подарунки дивитися, зойкнула лола. Так так. зраділи було зайчинята, але батьки їх зупинили. Ти диви, скільки чудових речей, і все для тебе, котику Фредер. Ой, а торт ми зовсім про нього забули, схопився за ложку Хобс. Ми теж хочемо тортика, розплакалися зайчинята. Інші гості, теж, забувши про пристойність, накинулися на торт і з превеликим задоволенням почали ним ласувати. Лише коти не їли. Вони завмерли і чекали, що скаже кіт Фред. А того від обурення аж жаром обсипало. Як тут утриматися, коли справа дійшла до торта? Я такого свинства ще не бачив, не чув і не нюха, гримнув кіт Фред. Ви прийшли без запрошення. Перервали урочисту промову, їсти й б'єте без дозволу, до того ж розкрили мої подарунки і псуєте торт. Це найсвинніше свинство у світі. Прошу свиней негайно піти і більше не навертатися нам на очі. Обличчя у катафреда небезпечно почервоніло. Зайченята затремтіли. Курки тривожно заквохкали. Але ж нас запросили, розплакалася Лола. І ми так гарно вбралися, сумним голосом додав мопс. І хотіли все зробити правильно, зітхнув Хопс. Це було таке чудове свято, тужливо сказав хлопц. Дивлячись на сумних паць, зачинята не втрималися і розплакалися. Ми хочемо, аби свинки лишилися, вони такі веселі, і з ними свято стало набагато кращим. Саме так, тихенько додала качка. Вони не хотіли зробити нічого поганого. і Обов'язково вибачиться, що все зіпсували. А ми допоможемо їм навчитися гарних манер, запропонувала біла ворона. Так, так, застрибали зайченята. Усі гості схвально закивали голосами. Коти зібралися разом і довго пошепки радилися. Тоді дід Фред виступив вперед і заявив Вибачення приймаються. Але свині мусять загорнути всі подарунки і не повинні користуватися гостями замість серветок. Рештки торта ми поділимо по справедливості, а зайченята навчать паць правильно користуватись і безделкою. Тоді свині, як виняток, можуть лишитися. Поросята погодилися з умовами кота Фреда. І свято знову стало веселим. Вечірка всім так сподобалася, що її ще довго згадували. Поради для поросят, що хочуть навчитися добре поводитися. Перше чистота. Чемні поросята вмиваються щоранку, принаймні миють п'ятачок та вушка. Одяг у поросят також має бути чистим, навіть якщо діставався від старшого брата. Носова хустинка має завжди бути в кишені, колупатися в носі не можна в жодному разі. Охайна щитина завжди справляє приємне враження. Їжа Добре виховане поросятка знає, що суп їдять ложкою, і борсатися в ньому виделкою не можна. Нею краще їсти, наприклад, картоплю. Найкраще місце для їжі це власний животик, а не стіл, підлога чи інші гості. Овочами та фруктами не можна гратися це здорова і смачна їжа. У жодному разі не можна пхати горох у п'ятачок чи у вуха. Їсти цукерки самі можуть лише зовсім маленькі поросята а інші обов'язково поділяться з іншими. Третє. Поведінка. Якщо родина свинок іде на гостину, то поросята повинні поводитися ввічливо та виховано, принаймні перші 15 хвилин. Поросята в жодному разі не повинні нічого ламати або пошкоджувати. Якщо ввічливі друзі зустрічаються на вулиці, вони не забувають про слова Дякую та, будь ласка. Чемне поросятко завжди намагається приходити вчасно. і майже завжди. Подарунки завжди відкривають ті свинки, яким їх подарували. Гостям робити цього не можна, хіба що їх попросять про допомогу. Четверте. Постільний режим. Чемні поросята без скиглення лягають спати і не стягують ковдри зі своїх братиків. Вони можуть послухати казочку на ніч, але смоктати палець або вуха своєї сестрички при цьому не можна. Вони не читають під ковдрою, ну хіба що дуже повчальні книжки. П'яте гра. Бічнові поросятка граються зі своїми меншими братками та сестричками, але не дратують і не лякають їх. Якщо чим не поросятко пограє у грі, Воно не засмучується, бо наступного разу обов'язково виграє. Голосно співати, тупотіти ногами і танцювати на ніч ні в якому разі не можна. Коли поросята граються у м'яча із друзями, вони намагаються при цьому нічого не розбити і не пошкодити. Випробування на силу характеру для хвастунів нерозумних поросят. Якщо ви спробуєте виконувати всі ці правила, то незабаром перетворитися на найохайніше та найпунктуальніше маленьке поросятку.